Підпишись.
Всім привіт.
Е, і сьогодні ми будемо записувати відосик про ФНАФ КООП в <coughs> Five Nights is Freddy е, Coope, коротше, в е, Роблоксі. Так що, пацанчики, ставимо лайчик, е, е, ставимо лайк і підписуємося на канал.
Та лайку.
Та-та, і на Річардий канал теж підписуємося. Ну і що, будемо починати, Річард?
Та, та я поки що заходжу по тобі.
Так, а вот, він якраз пише Річард going.
Я не знаю, який
Е, так. Річард, коротше, коли ти зайдеш, ти нажмеш мультиплеєр.
мультиплеєр. Добре, зараз.
Та-та-та. Я, коротше, нажимаю создать лобби. І натискаю.
М,
І я роблю пароль два два вісім.
два два вісім, мультиплеєр.
Создать.
Пароль. Create lobby.
І так.
Шість лобі. Create lobby.
М. Ну, де ти там?
Так, два, два. Три.
О! Сігма Річард. Ну що, короче, нажимаем кнопочку «Начать», пацаны.
Ладно, починаємо.
Э, ожидание.
О, грузиться. Чого ще, напевно, скачав?
Все, так. Так, play. І будем, короче, пацани, наш ФНАФ буде розділений по частинкам, короче. Е, цей день ФНАФ перший.
Зараз перший фінал ми проходимо.
Так. А, і, короче, буде, ці- е, буде па- е, пару серій до четвертого ФНАФ. Все, короче, пацани, нажимаємо Five Nights at Freddy один. Вибрать. Е, перша ніч краще. Бо ми, я був з, е, зі своїм братом пройшов. Ні, я був з якимось челом пройшов е, першу ніч, в мене тепер доступна друга, але я не хочу, бо там вже Фоксі бігає. А ти ще на уровні нуль.
А.
Так що давай, начать. Фух, погнали тащить. Але, Річард, будь ласка, не злися, бо там трошки важко.
Я. Добре.
Коротше.
Але чого ж?
Ага.
Давай тако. Коли в мене буде комп'ютер, е, то я скачав собі Sonic Exe і будемо е, разом записувати.
U S A, nineteen ninety-three.
Окей.
After a long financial struggle, you finally found a summer job.
Коротше, дивимося кат-сцену.
Freddy Fazbear's Pizza, looking for night guards to keep the place in order during closing time.
Піца Фредді Фазбер.
However, you soon realize the company is not only in crippling debt, but also behind a terrible tragedy. Some people say the animatronic characters carry the souls of the children who died there.
Трошки пропустив.
Desperate for money, you
І так, на перший вигляд тобі здається, що це простий ФНАФ КООП. Але потім, коли ми зай... Ой-ой-ой, е, коли ми зайдемо в сам в, в той ой, в офіс, е, та що це за фігня? Коротше, десь ти бачиш, що тут аніматроніки.
А вони не пустять?
Що що?
Не, не, не яєчки.
Коротше, вони активіруються, коли ми вже коли ми будемо в, в, в офісі. Коротше, ходи в офіс.
Головне, щоб вони не носили яєчки.
Вони... Що?
<laughs> Нічого.
<laughs>
О,
Пішов на. Е, що там зробив вже?
чуєш?
Що?
Ну, чекай, можна. Можна закрити двері, сидіти тут.
Так, опа, на в них стали чорні очі.
Де? Стоп, а як дивитися?
До речі, знаєш що? Ми можемо виходити.
Стоп.
І зна, знаєш, що прикол? Пам'ятаєш, як е, е, Бонні ходив, е, пам'ятаєш, як Бонні ходив, коротше, в ту одну кімнатку коло офіса?
Давай я дивлюся камери, а ти оцей. А ти закриваєш і відкриваєш двері, давай.
Окей. Чекай, я хочу до них піти.
Та не можна.
Можна до них йти, вони, до речі, будуть за тобою бігти. Але поки вони, вони ще, кор- в них, коротше, стали чорні очі, можна навіть подивитись. В них, коротше, там, типу, чорні зразочки, е, білі зразочки. І так, пацани, вот такий от ФНАФ копік.
Баба,
Що ти, що ти там кажеш, Річард? Що ти там?
Я нічого не кажу, я, я казав, що я тебе бачу.
Ти бачиш мене?
Та, на камері. Тільки будь осторожній.
Та я вже це проходив, ну там є е, навіть підписчики, пацани, підписуйтесь. Ми з Річардом робимо для вас контент.
Та-та-та, Лук'ян не ли- лише ссылку на мій канал.
Да.
Я ще потім е, буду записувати ролики.
Коротше,
У мене є.
ну хулі ви не ходите?
Давай, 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 давай.
Давайте ходіть, я хочу, я хочу концерти, пацанчик. Е, Ти, к- курочка, Чіка, дай мені свого кексика.
Оближи її шкатулку.
<laughs> Чи ж ходи, не бійся, вони.
Что, охуел, блядь, сука?
Ходи, Річардик. Ти ж хоч.
А чому я так е, медленно йду?
Ти нормально йдеш. Просто тобі так здається. От дивися, е, дивися, Чіка хоче, щоб ти взяв її кексик. М, Я знаю, я знаю, я знаю.
Я зараз Чики под юбку и лизну тихо.
Ні, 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 ні.
Я залез Чики под юбку и лизну ее шкатулку, а уже через минуту я и тягаю Чику.
М, Для Чіки це не буде файно. Та йди геть, та йди геть, та йди геть.
Ні.
Та йди геть, та йди геть, та йди геть, та йди геть, та йди геть.
Ну, я вставляла тут.
Ай, ти йди геть.
Я подивлюсь. Я йду подивлюсь, що там в Фоксі.
Та йди геть звідси.
Я заберу.
Коротше, пацани, відстань.
А що тут пряники були? Таке.
Відстань. Е, Так, пацани, коротше.
Фоксі.
А, я не знаю, чого ви не активіруєтесь?
Знаєш, що е, оцей е, Мішка Фредді, я тебе дуже сильно люблю. Виходь за мене замуж. Знай, что ангелы не спят, они смотрят на тебя.
А, річ, а ну давай підемо в офіс, давай підемо в офіс. Ну, якщо ми підемо, будемо довго, в- трошки довго в офісі, то вони можуть підуть. Особливо я люблю, коли Чіка ходить своїми тими е, курінними ножками.
А ти вже з'їла ти тобі не палець прибрати.
Та відстань!
І Боні пропав, Боні пропав.
А, я знаю, де він.
А тобі як ти тобі не палець?
Я вже по камерам не цей.
А во! Іди сюди, що? Сюди йди, я тобі зараз морду наб'ю. А! А!
Ти здох?
Я здох! Єй!
Такі добрі люди тобі палець не
Ей. Ай, ви мертві. Так, ну Річард, якщо ти здохнеш, то ми можемо ще раз почати ніч.
Я тільки вмію грати в оригінальний ФНАФ.
Сука. Бонні, Бонні. Знаєш що, Бонні?
Іди ти нахуй.
<laughs> Так. Що? Чікулька? Нема тут Чіки? Що ти? Відкрий двері, тут Чіки. Я тут Чікусі нема, Чіка ще не ходить. Чіка, напевно, собі чекує. А Боні, а Бонічка тут, от, а Бонічка вот тут. А де тут камера? А во камера. Бо... Боньстренька. Боньстренька. Е, Бончик. Я подох. Що? Не понял. Опа, Чіка пішла, Чіка пішла, Чіка пішла.
А Бонні пішов?
Бонні там стоїть, а Чіка йде до тебе. Чіка до тебе йде. А ні, вона, вона стала зі своїм кексиком.
Не, Бонні пішов. Пішов, Бонні пішов. Бонні пішов, Бонні пішов.
О, Бонні пішов до тебе! <laughs> А, що ти су...
Слухай, я боюсь. Зараз я вкакаю.
Від... Блядь. Відкрий двері, нехай тебе вб'є, я хочу возродитись.
Кольородів нема.
Я хочу возродитись, та, блін, відкрий двері, він пішов.
Чотири ам, чотири ам.
А, давай, прийдемо зараз. Але на другій ночі вже буде бігати Фоксі. Понімаєш, Фоксі буде бігати. А!
Я вкакався.
<laughs> Я поняв, твоїм трусикам видно. Все, Боня пішов, Боня пішов. Да, пішов.
Якщо ти пішов, то я тобі.
Дивись, Бонечка пішов.
Та я бачу, да.
Так він не до тебе йде, ти.
Ну, це я знаю.
Чи, чи кульки нема? Чи кулька в нас е, вроді би. Е, чи кулька тут стоїть? Ой-ой-ой, чекулечка. Ой-ой-ой.
Чекай.
Не шали, чекулечка. Так, де в нас Бонька? А Бонька пішов на. А. А Бонька пішов той. Бонні пішов на. На той, на сцену. Чекуль.
П'ять ам, п'ять ам.
Давай, давай, Рижа.
Ам, ам, ам.
Я тобі.
Ам, ам, ам.
<laughs> Я тобі. Я, я тобі по...
Що ти?
А вот і юрточ...
Я.
юрта нашого. Е, як його там? А, Фоксі, Фоксі. Так. Чекулька собі віддихає. А Бонні на, ви... на виступлення. Так що все норм.
А, а чи кулька де, а чи кулька де?
А Чекулька собі стоїть е, тут. Е, не знаю, що короче. Відстань. Короче.
На близько біля мене?
Опа, на, походу, Чекулька пішла до тебе. Чекулька йде до тебе! Чекулька до тебе йде.
двадцять шість процентів.
Та ти не, ти не виживеш. Чи виживеш? А вот, а ні, Бонні пішла. Там Чекулька!
Чікулька! Чікулька. Не просри, головне. Чікулька пі... Чікулька йде! Чікулька йде!
Я її бачу, я її бачу.
Відкрий двері. <laughs> А Бонні до тебе йде, а там Чікулька тебе криє. Капець. А, все, Чікулька пішла. А ні.
А! Я вже страх.
Що? Сюда! Ми прийшли. Ну як прийшли? Рішик прийшов.
Я їх виїбав.
В жопу?
Да.
Ну, а що я, а що я не возрождаюся, Льо?
Що?
Здорово. Тут я... Я ще не возродився, не треба почекати на другу ніч. А, точно. Йди в офіс. Йди в офіс.
Лобі, а
Офіс! Офіс!
і що там робити?
Як не репнутись? Як не репнутись?
Що робити в офісі?
А в тебе вже тут, типа, все почорніло, так би, світла нема.
Трохи щось чорніє.
А чого я не возродився?
Чорніє трохи.
Річард, здохни, будь ласка, здохни. Мені треба возродитись.
Як я тобі здохну?
Треба, чекай, поки аніматроніки будуть е, так би актив, активуються. Йди на них. Вони тебе... Там буде, не- там буде маленький скример, то не, він не страшний взагалі.
Дай.
Чекай, поки вони активуються. Йди в офіс і чекай, поки вони активуються. І чекай. А, а ні, все.
От, пішов.
А,
А. Зараз. Е, далі що робити?
е, я натискаю.
Можете вирізати з відео.
Ага.
Алло.
Алло, да, да.
М, Потім далі виріжу, виріжу це.
Угу.
Відправиш мені відео, я виріжу.
Угу. Так. І... Все, ми появились. Це вроді би друга ніч.
Баба.
Не, я, я так не люблю, коли зависає. Ай. Тебе теж так зависає, ти типу ходиш ледве.
Так.
Я ще походу. Я тут не виріжу.
Ну.
Ой-ой-ой.
Що?
Ой-ой-ой. Даш мені, я потім виріжу.
Угу. Так. Камери поки що можемо не чекати. А от треба че... особливо треба чекати Фокса. Все. Ємать, Бонні! Бонні! Двері закрий ти!
Я люблю женщин, детей, потому что
Я люблю, люблю бабульку, я люблю, люблю бабульку. Але Бонні став щось швидше ходити. Бонічка ще там. Я хочу подивитись на юрту, на юрту того. Опана, опана, Фоксі.
Я люблю, люблю бульку, сочную бабульку.
Покажи. Я люблю, люблю бабульку. Чіка!
Чика, ты сладкая какая-то.
Чіка! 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 Що ти робиш, Аджіка? Чик...
это маленькая чика.
Чіка, Аджіка! О, Фоксі! Фоксі!
Він буде, то я закрию.
Я люблю мастурбировать!
Да.
Ти любиш солодку піську?
Що, дурний?
Б- Буняша, буняша, буняша.
Хобуть. Ну страшно.
Боже мій!
Бо я...
Це ФНАФ КООП. Тут нічого нема страшного. Ого.
О, ти це!
Що? Ти що, даб-даб?
Що ти там? Да, він за там був. Я тобі, я тобі говорю.
Хто? Хто був?
Фокс.
Фоксі має вилізти з своєї юрточки.
Я не знаю, може, мені показався.
Я, до речі, бачив Фоксі, коли був прийшов першу ніч. Якого ти хрена закрив?
Він показав.
Ем, ладно. Опа-на! Все, Фоксі повністю розкрив свою юрту.
Ой, твої яйця.
<laughs> Е, Так ну там нічого нема.
Чуєш, чекай правий коридор і чекаю лівий.
Окей.
Я обісрався.
<laughs> Річард, Річард, земля тобі пухом.
Ой. Давай. Я маю слідити.
Ти маєш е, слідкувати, якщо він біжить, то ти зразу ходиш в офіс і закриваєш двері.
А як?
Я сам йду.
Я, я помер, як я маю за тобою слідити? Як я маю за тобою слідити, якщо я помер?
Не знаю. Та ти, ти той. Ти тепер призрак.
А як мені ходити?
Та просто йдеш як в простому. Не поняв. Що це за?
Тоді ок, я ще прийду.
Ем... Ні, не йди, не йди, не йди, не йди.
Я ще прийду, я обіцяю.
А!
Що?
То що ні? Чекулька, чекулька, тихо, тихо, чекулька. Чекулька. А! Все, Річард. Все. Я помер. Тоже. Ой-ой-ой, це було жорстко, якщо чесно, епічно, да? Коротше, пацани, от такий в нас вийшов відосик. Е, що ми, що ми, при тому ми відкрили другу ніч. Ми відкрили другу ніч.
Я тут.
Ага. Я помер, коротше. Ми відкрили другу ніч з Річардом, да?
Да.
Але другу ніч ми проходити, звісно ж, не будемо. Бо ми йдемо, якщо проходимо першу ніч, ми зразу йдемо на другий ФНАФ. Але він вийде вже, напевно, або, або за день, або за два дня. Ну, коротше, а на цьому я буду закінчувати з Річардом. Так що всім па-па, пацани.
Всім пока.